Повноцінний диван всього 202 см займає. Моделька називається Джерсі, і ви його пару днів тому могли бачити блакитним. Уже в нас стоїть коричневий, зі складу доставили, а той поїхав клієнту. Чим класний? Безпружинне наповнення, 202 см, розкладання по системі єврокнижечка. Все тут нема чому ламатись, по факту на роликах виїхало спальне місце, є ніша для білизни. У вас упало сидіння і у вас рівне спальне місце 150 на 190 см. Крім того, що воно рівне, воно дуже комфортне, навіть для щоденного сну буде зручно спати. Гостей не кличте, бо залишаться надовго. Вартість такого диванчика Джерсі 20 тисяч 300 гривень стартує. Саме цей у нас <clears throat> в кращій тканинці виконаний, зараз подивлюсь. Тканинка Несі, да. Тут 23 тисячі ціна чисто за матеріал. Але <clears throat> з цією тканиною ви точно не прогадаєте, вона прослужить дуже довго. Замовити такий диван Джерсі і взяти в оплату частинами на 5 платежів можна на сайті SOLOHA.ua. Складається, до речі, так само просто. В шапці профілю телефончик для зв'язку. Ми їх набираємо на склад, тому якщо треба по наявності, вони також завжди є.